Я можу говорити дві речі. Це або російська провокація ФСБшна, або, скажімо, провладна. Інших варіантів я не розумію.
Руслан Кошулинський, кандидат на посаду міського голови Львова від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», набрали ви 12%, якщо я не помиляюсь, можете мене виправити, так?
Трошки більше, 12.
І от ви вже плануєте скільки набрати в другому турі?
Більше як 50.
Більше 50. Ви свого часу в одному з інтерв'ю говорили, що не вірите у фарт, в принципі, і у фарт в політиці тим більше. Але от соціологи давали друге місце зовсім іншому кандидату, пану Добродомову. Так? І для багатьох соціологів, для деяких журналістів, які, скажімо, там не мешкають у Львові, ну, стало такою несподіванкою. І деякі політологи навіть назвали це несподіванкою, що ви потрапили в другий тур. Як ви це розцінюєте?
Отже, це хороший заділ. Це добре, що не можуть прорахувати ефективну виборчу кампанію, яка тривала в мене практично 3 тижні. Я колишній спортсмен, втішений, що мої конкуренти були розслаблені, не могли врахувати таких речей. Значить, все робили правильно. Якщо за 3 тижні кампанії моя відпустка практично стільки тривала, і як військовослужбовця в мене не було можливості адекватно, так як мої конкуренти, стартувати там ще влітку і представляти свої думки, програми перед городянами. Значить, це правильно, значить, фінішний спурт був правильний, потужний, і це дало змогу. Насправді, це все-таки політехнологічні байки. Політична культура львів'ян, вважаю, є одна з найвищих в Україні. Це історично, це вже як і в новітній історії України, так і в попередні часи. Велика кількість політиків найвищого навіть сьогодні українського рівня – це є вихідці зі Львова.
А чим відрізняється? От ви казали про регіон, знаєте, кожен про себе так каже. Приїжджаєш на Дніпропетровщину, Дніпро скаже, там, от, знаєш, там такі от вихованці донецькі, там, ну, зрозуміло, що каже про себе Донецьк.
Ні, я об'єктивно говорю. Гаразд.
А скажіть, чим відрізняються львів'яни в політиці?
По-перше, ви бачите, ми почали говорити про історичну тяглість. Велика кількість політичних партій завжди була у Львові. Львів настільки політично організований в цьому плані, практично кожен галичанин є політиком. Це й добре, це і правильно. Я утрую, звісно річ, ототожнюю. Відмінність – це швидкість мислення, це дуже індивідуалістичний підхід. Як правило, так галичани є більше індивідуалісти, якщо ми зачепили за Донбас, це більше колективісти. Галичани завжди, от моя хата, вона має бути краще їх сусіда. Ось. І вони дуже швидкі на, скажімо, на підйом, на дію, Оця відмінність. І, наприклад, центральна Україна, коли ось дички, їду геть, гидка дорога і покотився гарбуз. От ця повільність, вона і притаманна цьому степові, широкому. І оця швидкість мислення галичан, активність галичан, вона є ось така і притаманна Львову, зокрема.
Ну, от якщо про політику, як ви потрапили в політику? Це був 96-й рік, так, здається, якщо не помиляюся. Як це трапилося? Тобто, і от з 96-го року ви постійно в політиці? На різних посадах.
Я приїхав з заробітків, я заробітчанин. Я в тайзі працював в Росії на півночі Красноярського краю. Артіль старателів, які добували золото. Дуже великі, неймовірні великі заробітки в той час, але це середина 90-х, і треба було що з цими заробітками приїхати живим, доїхати до Львова. Такий час 90-х був дуже складний. Нам забороняли між українцями, які там працювали, розмовляти українською. Нам платили, хоча це артіль і всім однаково мають платити, і всі мають працювати, нам платили однаково, наприклад, з людиною, яка місцева, яка напилася і там п'яна валялася, що було неправильно. Доходило до бійок з місцевими, до криміналу реально за те, що з їхньої точки зору ми, українці, приїздили туди, забирали їхню роботу, хоча вони не хотіли там працювати.
Ви брали участь у бійках, якось траплялося в вашому житті?
Якби я брав участь, я б мав би кримінал. Криміналу точно там не мав. Тобто не був притягнутий. Коли я приїхав навіть з грошима, великими грошима, я з робітничої сім'ї, мої батьки прості робітники, їх вже зараз немає. Ну і я не мав можливості в той час, приїхавши до Львова, ну, починати якийсь свій бізнес, якусь свою справу. І я розумів, що я у Львові не маю цієї змоги. Я ніхто і звати мене ніяк. Бо я не маю, як казали колись в радянський час, широких плечей і волохатих рук. І я, обговорюючи це своїм кумом на кухні, ну, бідкався, ну як так, ми там працювали в Росії, ми заробляли тяжко, це дуже важка робота. Насправді, неймовірно, ну, скажімо так, вихолощувала людину, коли ти в день 12-14 годин без жодного вихідного, і так цілий рік працюєш, і так не один рік. Ти можеш на місяць, на два приїхати додому і знов назад. Ти хочеш заробити гроші, щоб там побудуватись там, чи купити щось до хати, і ти от в таких важких умовах, і ти приїжджаєш до Львова, і ти... А тебе здравствуйте у Львові? Тобі там забороняли українською говорити. От я йому ділюся цим, і він прямим текстом: тебе це не влаштовує? Так, не влаштовує. Ти молодий, здоровий, іди і міняй. Я кажу, я не знаю, я не вмію. І привів мене до Тягнибока.
Але от відтоді вам вдалося щось змінити? Тобто ви йшли в політику, можливо, помиляюся, трохи з такими ідеалістичними, так, прагненнями.
А воно і залишилося.
Тобто ви ідеалістом лишилися в політиці?
Так. І ну, що так, романтичний прагматик.
Здається, не ліпляться два докупи, але якщо ти собі ставиш високу ціль, ну тоді став собі покрокові речі, які ти хочеш досягнути.
Ви пішли, ви були віце-спікером у минулому скликанні, <clears throat> пішли звідти одразу фактично на фронт, так? Чому ви прийняли для себе таке рішення? І чому потім вирішили повернутися знову в політику?
Багато запитань зараз. Ну, по-перше, як в такий час, коли йде війна, а не АТО, тобто я не можу це назвати антитерористичною операцією, бо наслідки від цих подій – це є реально військові наслідки, коли вбивають громадян України і коли анексують їхню землю. Я здоровий, тобто в силі чоловік, який має військову професію, а коли в чоловіка є військовий квиток, в якому написано так званий ВОС, військово-облікова спеціальність, а я за військово-обліковою спеціальністю командир гармати, там, самохідної установки 2С5, 2С7. Це одні з найбільших, найпотужніших гармат на озброєнні в українській армії. Наші там глядачі можуть пам'ятати або чути там за такими квітковими назвами: Піон, Гіацинт. То чому я, коли мої друзі зараз воюють, маю можливість час, чому я маю сидіти вдома? Ну, в мене є всі можливості. Я знаю техніку, напевно, більше знаю, ніж багато хто з сучасних чоловіків, які мобілізовані. То чому я маю бути вдома?
Ясно. Чому тоді знову повернулися в політику? Чому тоді не лишилися там?
Так, до 31 серпня я ж, ну, був переконаний, що базовий ворог, він і залишається, є на Східному фронті. Але після 31 серпня я зрозумів, що зовсім не так щось твориться. Тобто ті люди, які собі були в політиці зі мною поруч на Майдані, кардинально іншими стали зараз при владі. Це була одна з частинок, така політично-ідеологічного характеру. Друга – це така мотивація. Мене заскочив мій один товариш, який зі мною служив. Він далекий від політики, далекий від якихось... Ми коли приїхали з ним з АТО, він відпросився на декілька днів додому. Він приїхав і каже: Руслан, ти знаєш, я хочу назад в АТО. Ну, думаю, ну, патріотичний чоловік бажає назад. Він каже: ні, я там без політики. Просто я приїхав додому, у мене там сім'я, діти. І ми порахували, що тої зарплати в 3 тисячі, як в солдата, ну, мені точно не вистачає на утримання. Бо немає за що їх додому, тарифи 7,18 за газ, електрика, в школу зібрати, мені просто не вистачає. І мені треба, якщо б я поїду в АТО, мені атошніше платити будуть. Оце коли людина їде на війну заробляти гроші, Ну, це дуже важка мотивація, насправді, для суспільства, яка, ну, декларує, що ті речі мали б кардинально змінитися. Чому ми далі сидимо в суспільстві, коли система влади, яка була збудована за часів Кучми, коли в 5-6 людей практично повна власність, влада і власність, монополія, там, облгаз, обленерго, які диктують тобі зараз умови, що ти маєш платити, це кардинально змінює.
Чому саме 31 число стало для вас переламним, щоб повернутися в політику? І конкретніше для чого?
Це несправедливо, це неправильно.
А як ви будете змінювати справедливість? Як ви будете повертати справедливість?
Отож, світ змінити не можна.
Так.
Можна змінити тільки себе. Така же мудрість.
Але ж ви могли себе змінювати, і будучи на фронті.
Так, але в мене на фронті, на превеликий жаль, не було можливості донести свою точку зору і свої слова. І коли тебе в односторонньому порядку називають рукою Москви і там вбивцею, терористом, коли ти служиш з такими ж, як і ти, свободівцями на фронті і віддаєш свій час, хтось здоров'я, а хтось і життя заради того, щоб українці жили комфортно і заможно на своїй території, то як ти можеш відповісти там, на превеликий жаль? Ти не можеш там відповісти, ти не маєш засобів відповіді на це. Я вам назвав дві мотивації.
Вашого повернення. Друга мотивація – це те, що там люди йдуть в АТО за грошима.
Ну, соціальна мотивація. Ну, соціальна мотивація, кому несправедливо в суспільстві в соціальному напрямку, коли солдат, який віддає своє життя, здоров'я, отримує мінімальну зарплату, мінімальне забезпечення, а люди, які б мали ухвалювати закони для того, щоб був хоч мінімальна справедливість, цього не роблять. Як я можу на місцевому рівні захистити їх, тих людей, які тут мешкають?
Тобто ви на місцевому рівні не залишатиметься. Ви плануєте йти далі.
Чому?
Ну, ви кажете, як
Чому ні? Я можу це зробити на місцевому рівні? Я знаю, як це робити на місцевому рівні.
то ви хочете змінити поки що це лише у Львові, а далі вже і всій країні.
А я, якщо немає виборів до Верховної Ради, ну роби то, що можеш.
Так.
Ти можеш йти воювати, йди воюй. Ти можеш на місцевому рівні щось робити, іди не роби на місцевому рівні.
Добре, вважатиму, що я зрозуміла, так. А я хотіла би трошечки ще уточнити, саме по 31 серпня, якщо ми вже почали про це говорити. А як ви оцінюєте взагалі ті події, які там відбулися? Ми пам'ятаємо, що там є декілька загиблих, так? Що є люди, які нині знаходяться за ґратами, яких підозрюють в тому, що вони вчинили терористичний акт. Є відео, яке показувалося в Верховній Раді, воно є широко в інтернеті, я думаю, що ви його теж бачили неодноразово.
Не бачив, з огляду, що був на службі.
А зараз бачили?
Я частину дивився, але тут навіть мені не відео є цікаве. Мені цікаве, хто їх знімав, хто це робив, це відео, хто досягав цієї мети.
До свободи це є провокація. Це точно.
То ви вважаєте, що це провокація?
Звісно річ.
Чия?
Яка мета? От яка мета було Тягнибока, який прийшов зі своїми дітьми, що, захоплювати Верховну Раду? Нащо? Зробити якісь безчинство всередині Верховної Ради? Нащо? Чи ми не знаємо там, куди всі входи-виходи Верховної Ради? Знаємо. А чому тоді там не було якогось іншого військового, взагалі якогось штурму військового? Ну, тобто, це настільки і великих запитань в мене до правоохоронців така кількість вже зараз, як людина, яка проводила не одну акцію там і в політиці з 96-го року, це практично 20 років в політиці, що їхні дії, ну, дуже провокативні, неймовірно провокативні.
Чия це була провокація?
Я не можу говорити зараз з огляду, ну, не хочу вподоблюватися до Авакова, не хочу. З огляду на те, що я маю відповідальність перед своїм словом. У мене дві речі.
Тоді давайте тоді навіщо?
Я можу дві речі.
Навіщо тоді давайте?
Я можу говорити дві речі. Це або російська провокація, ФСБшна, або, скажімо, провладна. Інших варіантів я не розумію. Тому,
Скажіть, які стосунки у «Свободи» були з адміністрацією президента? Пам'ятаємо заяву про Ігоря Кривецького, так, який нібито був в адміністрації президента 30 числа напередодні.
ну, він спростував це.
Він спростував це особисто, так, зрозуміло.
Особисто. Все, я думаю, що питання закрите.
Тобто «Свобода» ніколи і ніхто з її членів, ніхто з її лідерів ніколи не був в адміністрації президента.
Ну, це ж, ну, ви задаєте запитання засадничо.
Ну, не те, щоб ніколи, давайте напередодні.
Ну, я цього не можу. Якщо Кривець сказав, що він там не був, і він реально там не був, тому що є свідки, з якими він спілкувався, і не в Києві безпосередньо того дня, на які вказують, ну це ж неправда. А ти потім приходь і виправдовуйся. Ну, це також, якщо, ну, повага до людини вимірюється вагою його слова. Якщо людина сказала це слово, вона має мати фактаж підтвердження.
Я чому запитала, власне, про адміністрацію президента? Ну, я думаю, що ви знаєтеся на тенденціях, коли, наприклад, там діюча влада долучає там певні праві організації, там партії, їм вигідно, так, їх,
Може, ліві.
<laughs> ну, може і ліві, так, до себе. І, ну, і дійсно до «Свободи» не було жодного питання від адміністрації президента, від влади до певного числа, до 31 серпня. Після 31 серпня почалися не лише, там, як ви кажете, переслідування політв'язнів, а пам'ятаємо історію із Майданом, так, із відео, що нібито із вікна готелю «Україна» йшла теж там стрілянина, або були знайдені там, да, певні якісь там набої. Так, як ви це оцінюєте? Чому почалися такі от...
Я думаю, що це, власне, не вистачало їм створення образу терористів. Їм треба було довершити медійний образ терористів, бо не ліпиться, пазлики не складаються. Вони то крикнули, а це треба фактажем підтверджувати. Фактажа то ж нема. Скільки часу минуло після 31 серпня? А жодного фактажу на гору то не витягнуто.
Нікого не заарештовано, я маю на увазі з організаторів, так? Тільки учасників бійок. Ну так, ну, нема.
Ну, організаторів це в тому числі тоді Олег Тягнибок підпадає.
Андрій Мохник як організатор.
Олег Ляшко, тобто там їх було так, декілька.
Ну так, а як ж?
Так.
Ну то, будь ласка, вкажіть. Але ж не виходить. Тоді треба було домалювати суспільний образ терористів. Я також жив в готелі «Україна», також на 11-му поверсі. Практично всі свободівці, які не є киянами, мешкали в готелі «Україна». Всі. І більшість з них жила на 11-му поверсі. Ну, ви пам'ятаєте, ну, це декласація журналіста, яка називається, коли колишній журналіст, як народний депутат, вже вибачався потім перед колишнім народним депутатом Ігорем Янківим, коли назвавши його там чуть ли не снайпером, майстром спорту і так далі.
Добре, повертаємося з загальноукраїнського обговорення все ж таки до Львова, тому що ми у Львові, і ви є кандидатом все ж таки на посаду міського голови саме Львова. А чи порахували ви вже зараз, скільки коштувала вам кампанія, або коштувала?
Ще не порахував.
Ну, хоча б, добре, тоді звідки вона фінансується?
Ну, це частина своїх коштів, якихось друзів і партійних, звісна річ.
Своїх. Тобто ви
Такі свої невеличкі заощадження друзів, хто що має, хто має холдери, давайте холдери, хто має якісь бікборди, давайте бікборди.
з миру по нитці, так?
Так, тут інакше варіанту немає, тому що невелика кампанія, ось в нас немає такого відцентрового моменту. Ми, якщо працюємо, це працює команда. Якщо працює свободівська команда йде на виборчу кампанію, значить, свободівська команда і... Тому я як кандидат практично, ну, чи перший номер, менше всього мислив за ці категорії.
А за рахунок чого ви зараз живете? Тобто, ну, ми бачили вашу декларацію 13-го року.
А що, мало достатньо, я як військовослужбовець отримую зарплату, і атошні, і зарплата.
Ну, військовослужбовці є різна зарплата.
Недостатньо, я... А я ж не витрачаю її. Ну що, ти багато витрачаєш?
То це близько, скільки ваша зарплата?
Ти не витрачаєш.
Тому що це ж відкрито, так?
3,5, понад 3,5 тисячі гривень.
Вам вистачає, так?
Ну, а й ти в армії служиш, форму маєш, харчування маєш. Ну ти що, витрачаєш ті гроші кудись? Я не курю, не вживаю. Ну куди я можу витратити ті гроші?
Чи...
Я не маю бізнесу, ніколи не мав практично бізнесу. Це ті кошти, ну позбирали. Це ж не є величезні гроші. Це за 3 тижні кампанії.
Ну, скажіть, скільки б, ну, це ж,
Я не рахував ще гроші. Ще вони ще є, це ще не проводив навіть.
ну, хоча б там від до, знаєте.
Не проходив, навіть не дивився ще.
Вам не цікаво, так?
Ні, це не цікаво. Ти не думаєш про такі речі під час виборчої кампанії. Ти думаєш, як зустрітися з людьми, що довести людям, як переконати в тому, що саме в таким шляхом треба розвивати твоє місто. А не думаєш, якщо ти починаєш думати, тоді ти не є спікер, тоді ти є керівник штабу. Тоді треба говорити з керівником штабу, Ігор Янків, керівник штабу. Я підійду до Ігоря, він 300 метрів від мене мешкає. Ну це все. Це його завдання, партійне завдання.
Ну, політтехнологів якихось залучали?
Та які політтехнологи? Ми самі всі політтехнологи.
Ви самі всі робите свою кампанію.
Та ми все, Я колись керував всіма виборчими кампаніями з 2002 року в партії, які ми всі один одного знаємо і знаємо, що і як. Ну, тим паче, винаймати це певні кошти треба платити людям. Ну, тут вже не є такі аж надпотуги для нас, тим паче зараз. Я би не розпилявся дуже широко. Я би говорив скажімо, найпотрібніші речі, які сьогодні є у Львові.
Давайте.
Це перш за все ресурсно проаналізувати такий тарифний щит, що ми самостійно можемо протиставити місту Львів, як захистити городян від неймовірних важких, скажімо, тарифів. Звісно річ, це корупційні моменти, долання корупційних схем. Тут треба бути щиро, відверто говорити, що, куди, максимально освітлювально, люстраційно для того, щоб ніхто не сказав, що у львівській господарці саме таке є. Третє, це є налагодження, нарешті налагодження якоїсь хоч мінімальної співпраці з інвестором для того, щоб залучити сюди інвестора.
Так, пане Руслане, ви зараз говорите такі речі, які там, ну, в принципі, такого загальноукраїнського масштабу.
А чому? Це є львівського масштабу?
А хочеться...
Я ж не говорю про загальноукраїнський.
Перше, що зміниться після того, якщо ви, наприклад, станете мером?
Так. Взаємини між городянами і владою.
Ну, давайте конкретно. От що, от дивіться, я уявлю, що я от містянка, так я уявлю. Я прокидаюсь, я хочу помацати ці зміни, розумієте? А взаємини мені ні про що не кажуть.
Це неправильно. А оце неправильно.
Ну,
Ви зараз скажете мені, що я маю обіцяти? Міський голова не власник міста. Міський голова – найманий працівник містян. І має прийти до містян і спитатися: шановні, ось ваші гроші. Які кроки ви зараз хочете, щоб я виконав? Будь ласка, я приходжу в 64 округи, які є у місті Львові, і запитуюся, будь ласка, у вашому виборчому окрузі, які основні базові проблеми для того, щоб ми зробили ремонти, щоб ми побудували, або щоб ми відремонтували. Скажіть, будь ласка, дайте завдання мені, будь ласка. Я маю як прораб міста, маю прийти і запитатися, будь ласка, ось ви мешканці цього будинку, от і цього будинку, двох будинків, зберіться, будь ласка, я перед вами стою, дайте мені на олівець, я записую, які завдання стоять, і ви хочете поставити, щоб за вашу квартплату були виконані, за ті дохід, який має місто.
я зрозуміла, знаєте, тут знову проглядається ваш ідеалізм, ви ж не будете ходити по кожному.
Буду, я ходжу.
А скільки будинків?
Тоді інакше варіантів немає. Ти будинків на всіх не скажу, і висотних можу тільки сказати, всіх точно не скажу, бо точно і не можу.
Скільки будинків у Львові?
Не побудинково. Звісно річ, зустріч провести в мікрорайоні, там, де особливо, там, де є компактне висотки стоять, це не є проблема. 64 виборчих округи. Будь ласка, 64 зустрічі.
Добре, я вас зрозуміла. Давайте так, про що вас надихає? Може, є якась от нині книжка, яка вас надихає, музика, якась історична постать. Ну, от зараз, чим ви надихаєтесь?
Зараз. Ну, в цей момент, на превеликий жаль, виборчої кампанії, я нічого не читаю.
Трошки раніше, коли я приїхав вже з АТО в ППД, пункт постійної дислокації, в частину. Ой, попросив, щоб мені передали мої діти, вони передали електронну книжку, хоча я так більше люблю живу книжку. Ну, то там вже я, так би мовити, вже все, що можна було там вичитати, зачитав, починаючи, перечитувачи там Орвелла і закінчуючи Гашеком.
Які у вас амбіції? Як от Руслан Кошулинський, які у вас амбіції?
Не мав Кошулинської амбіції.
Ну, політик без амбіцій – це не політик. Це
Називайте як завгодно. Мені байдуже.
ну, неправда ж.
Правда. Я досягнув в суспільному визнанні, напевно, найвищих досягнень, що може собі там планувати хлопець з робітничої сім'ї, з промислового кварталу, з інтернату. Я досягнув... Я хочу, щоб відчуття комфортності в тому місці, там, де ти мешкаєш. От я хочу відчути це комфорт. Робити те, що я вважаю за доцільне. Це думаю, що найвище. Суспільних висот. Ну, хлопці сміються, ти там керував державою 2 дні. Ну, хто ще більше керував державою? Які ще більше можуть бути визнання суспільні? Це амбіції. Я дерево посадив, сина народив, там батьківську хату добудував. Ну, я виконав завдання суспільне.
У вас був спорт 90-ті роки, які от більш хуліганський такий вчинок можна згадати?
Не треба вам того знати. <laughs> Ну, я жартую. Ні, ну, звісно, завжди були бійки на вулиці, там, район на район, вулиця на вулицю, це завжди, це 90-ті. Значить, в моєму районі дуже багато садів. Дуже багато було садів. Ну, і класика жанру, сусідське яблунька, ну, це так, це навіть не обговорювалося завжди. І часом я десь так, пам'ятаю, десь якісь яблука собі там мав в кишенях, прийшов до хати, і я їм, тато каже, що це за яблука? Та то тут ми там такі, ну, каже, ну дай сюди. Ну, пробує. Каже, ні, то не з тої яблуньки, то ось там тої яблуньки. Тато також знав всі яблуньки в околицях, він теж з того району був. Тобто ми по яблуньках сусідських лазили і по, пам'ятаю, десь навіть на зборах на Закарпатті, в колгоспний сад на черешні залізли. Ну, добре, що сіллю не отримали в одне місце, але налякали нас добре. Тобто втікали від таких речей того на змагань. Ну, тобто це таке львівське батярство в таких межах, яке тут на той час було.
То ви схильні до швидких рішень, до якихось...
Я сангвінічний холерик, так. Я дуже швидкий в таких речах. Вже якщо ухвалене рішення, воно вже...
Це якось вам заважало коли-небудь?
Так, звісна річ. Холерик — це ж завжди проблеми.
Ну так.
Це завжди раз, а не порахував. Потім з часом, звісна річ, ти розумієш, кажуть, що темперамент не змінюється, насправді можу посперечатися.
То ви працюєте над собою, щоб трохи заради політики чи заради просто якихось особистих мотивів?
Так, звісно річ. Ні. Ні, ну це...
Якщо ти не змінюєшся, ну ти вчорашній. Щоб залишатися незмінним, треба постійно змінюватись, каже мудрість. Якщо ти не вдосконалюєшся, ти зупиняєшся, тоді ти не цікавий.
Скажіть, ну ще ось таке останнє запитання, просто як людина, яке у вас найулюбленіше місце у Львові?
Ну, я би не говорив так аж дуже. Я Знесінський, я дуже люблю Кайзервальд, насправді. Це таке дитинство, це ті відчуття дитячі. Зараз любив площу Ринок, але зараз її минаю постійно. Ну, дуже багато туристів, і ти просто, ну, це ж, напевно, вікове, коли хочеться трошки затишку і десь заглибитися в свої думки, в себе заглибитися.
Дуже багато людей.
Люблю церкву Петра і Павла гарнізонну. Мав дотичність до її відкриття. Там дуже такий гарний просторовий зал, ось, де можна і гарне відчуття, гарний спів, гарна музика. Ось. Але на природі це на Кайзервальді. Там дуже гарні. Це, ну, там, де дитинство. Там завжди приємніше, там завжди приходиш, там я мешкаю, там найстаріше прізвище в записах в церковній книжці, Кошулинський, Вертипороховий. Тобто там пройшло. Тому там, напевно, найприємніше.